Я так бачу, що ми всі вже зайняли свої стартові позиції. Це чудово, трошки дощик підсилюється, але він нам сто відсотків не зашкодить, щоб здолати свою дистанцію. Це десяточка, десять кілометрів. Подія «Біжу за тих, хто в берцях» дві тисячі двадцять п'ять. І ви на ній. Дайте шуму! У-ху! Так, ну що ж, ми вже просто за декілька хвилин до початку нашого забігу. І, друзі, саме зараз я прошу всіх зупинитись і вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць, мирних жителів, усіх, хто віддав життя за Україну. Оголошується хвилина мовчання. Слава Україні! А зараз звучить гімн України.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Друзі, це Гуркіт і біжу за тих, хто в берцях дві тисячі двадцять п'ять, десять кілометрів. Ви готові? Дайте більше, більше, більше шуму! Ну що ж, ми готові розпочинати. В нас залишається просто декілька-декілька секунд для того, щоб ви взяли свій старт. Я бажаю всім вам легких ніг. Я бажаю, щоб ця дистанція була для вас максимально комфор-, кайфовою і комфортною. То що ж, давайте всі разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед! У! Біжу за тих, хто в берцях дві тисячі двадцять п'ять, десять кілометрів. Наші учасники вже взяли свій старт. Хай ця дистанція дійсно принесе вам задоволення в цей дощовий ранок нашого літа. Ну а ми чекаємо всіх вас в зоні фінішу. І, звичайно ж, будемо нагороджувати кожного, кожного, кожного оплесками, підтримкою, своєю любов'ю і теплом. Ну а ті, хто здолають дистанцію найшвидше, отримають ще й призи від наших організаторів. Хочеться сказати, що забіг «Біжу за тих, хто в берцях дві тисячі двадцять п'ять» – це не тільки про результат, це не тільки про швидкість. Це, друзі, дійсно забіг вдячності та шани тим воїнам, які нас сьогодні захищають. Тому дякуємо кожному з них.
Ну, ти, може, там в кафешці десь посидь трошки.